Ранкова молитва до Пресвятої Богородиці. Пречиста Діво Маріє, зі світанком цього дня вдаюсь під Твій небесний Божий покров і, як добра дитина, благаю Тебе, Матінко моя Небесна, заопікуйся мною. У Твої, а відтак у люблячі Божі руки віддаю душу мою і тіло, все моє життя. А Ти, добра Небесна Мати, будь найкращою ненькою та заступницею. Охороняй мене завжди Господньою милістю і благодаттю та сильним Твоїм покровом у всіх небезпеках для душі і тіла. Заступайся за мене у Твого Сина та своїми молитвами поможи мені донести до Нього моє щире розкаяння з приводу моїх гріхів і переступів. Бо я добре знаю, що Ти, Пресвята Мати Господа, з Божої волі завжди успішно допомагаєш усім тим, хто через Твоє заступництво віддається під Христове покровительство. І твердо вірю, що під Твоєю святою опікою легше зможу уникати всіх небезпек для душі і тіла та виконувати Божу волю, а після смерті осягнути вічне щастя на небі. Амінь.